Розкажіть, будь ласка, які можливі ознаки того, що сімейна пара переживає якусь кризу? Що стається? Як це виглядає?
В першу чергу у людей пропадає, так би мовити, емоційна близькість, а з нею і близькість може бути і фізично пропасти відповідно.
Угу.
Тобто люди намагаються уникнути один одного, і з'являється замість цього така емоція, як роздратування. Тобто їм хочеться навпаки не бути один з одним, і кожна якась дрібничка починає дратувати.
Угу. Тобто це вже такі перші ознаки, якщо люди віддаляються, якщо в них якісь навіть на
Так.
побутовому рівні їх все дратує, так, це вже дзвіночки того, що щось не так, треба щось робити.
Угу.
А як правильно почати ось цю розмову? Коли людина, наприклад, один із партнерів зрозумів, щось іде не так, мені потрібно це вирішити. З чого почати? Тому що інша людина може в свою чергу думати, та, у нас все нормально. Як правильно донести свої емоції, свої почуття?
Знаєте, тут, як правило, дійсно всі роблять одну велику помилку, вони починають дорікати.
Угу.
Тобто в мене через тебе щось не так. Ти винний, тобто починається дорікання, таке звинувачення і перекладання на іншу людину закриття своїх потреб. От, тому дійсно повідомити про це потрібно дуже обережно і подякувати при цьому, що інша людина, вона багато робить, певно, там ходить на роботу, купує продукти, водить дитину в садочок, без, знаєте, без але. Типу, ти там все робиш, але мені погано, <laughs> щоб так не прозвучало. Тому важливо, щоб це було так дуже обережно, з повагою до почуттів людини, приблизно так, що у нас є дуже багато хороших моментів, разом з тим нам завжди є що покращувати, тому давай ми з тобою щось поговоримо, кудись сходимо, до когось звернемося, для того, щоб наші стосунки стали ще кращими. І таким чином інколи люди можуть досягнути такої, знаєте, консенсусу, да, в стосунках. Але чесно вам скажу, зазвичай це дуже рідко. Люди зазвичай тут в такому випадку починають, от, знаєте, їх нести починає, бо людині ж погано, це ж криза. От, вона постійно фрустрована, вона постійно розчарована, незадоволена, і через це вона починає звинувачувати в іншому, в своїх почуттях свого партнера.
Угу.
Які бувають причини ось таких криз? Як їх взагалі знайти? І чи варто думати над тим, звідки ця криза прийшла?
Знаєте, варто, бо зазвичай там є джерело. Наприклад, чоловік знайшов для себе роботу поза домом, да, і там якісь довгі відрядження. Він знаходиться в іншому місці. Тобто це буде джерело і це буде причиною. От, і це буде один із факторів, який буде впливати дуже сильно на оцю якраз те, що говорили, емоційну близькість. Люди не можуть знайти один одного. У них дві різні мови. У жінки, наприклад, мова – це якісь побутові питання, а у чоловіка це як я втомився, бо я постійно в дорозі, і я приїхав до вас на вихідні, та що ж це таке, що я ще щось винний, от, а у неї там накопичились питання, вона чекає чоловіка. Ну, це буде одна з причин. Друга причина, коли люди, в принципі, можуть жити в одному домі, в одному будинку, і там це часті звернення, з чим я стикаюсь. Наприклад, дві людини працюють віддалено вдома. Він в одній кімнаті, вона в іншій, і все їх життя – це робота. Це теж може бути причиною через те, що у людей немає подій фактично, і люди втрачають якусь цікавість, в них немає цього єднання, ні духовного, ні душевного. І теж вони починають там дратувати один одного, бо якісь інші очікування були при цьому. Тобто ми розуміємо, що це причина, це очаг, туди треба копати. Тобто проходить час, і у людей була певна якась, знаєте, очікування, що от ми будемо якимось іншими, то воно щось пройде, чи була причина, не знаю, раніше дратувало щось в людині, проходить час, нам здається, що воно кудись зміниться, а воно починає ще більше дратувати. Тобто такі, знаєте, завищені очікування, нереалістичні можуть бути один від одного. То, відповідно, буде криза, бо криза – це відсутність сценарію вирішувати проблему, яка там настала зараз.
Угу. Дуже цікаво, дякуємо за такі неочевидні іноді причини, так? Якщо людина не має, наприклад, подій якихось яскравих в житті, то також ця рутина може стати причиною. А ось ми звикли говорити про кризу як про якесь негативне явище, про щось погане. Але з іншого боку, чи може криза стати тим фактором, який навпаки зміцнить стосунки, який навпаки може їх якось переродити і підняти на зовсім інший рівень?
Знаєте, да, я згодна з вами, хороше питання, хороша думка одразу лунає. Криза – це не є якимось негативним явищем. Криза насправді є, вона підсвічує, що у нас є новий шлях, ми там йшли постійно прямо, то трошки левіше. От, але ми не можемо відчути, бо це для нас щось нове. Криза – це добре, бо вона підсвічує те, що дві людини, вони не є байдужими до одного, вони не байдужі до своїх стосунків. Тому є якісь прогалини в стосунках, на які ми звернули увагу, якийсь момент ми їх там якось перестрибнули, прийшов час до них повернутися. Це можливо у тому як ми в побуті справляємося, чи як ми ведемо якийсь діалог, чи як ми щось один одного просимо. І це перестає влаштовувати когось людей, і правильно буде до цього повернутися і якось з'ясувати, як ми будемо це робити в майбутньому. Тобто це дві людини, які борються за своє існування, за своє майбутнє, і щоб майбутнє було яким? В радість, правда? Тобто, щоб родина була не полем боя, як знаєте, чи відпрацював одну зміну на роботі, прийшов другу додому. От, і починає там ще переговори постійно якісь проводить.
Мгм.
Тобто криза – це щось дуже хороше. Як і є криза в розвитку дитини, та є і криза і в родині. Після кризи дитина починає активно зростати, і після кризи в родині теж починаються якісь хороші успіхи, якісь благословення. Тому криза насправді це добра звістка.
Мгм.
Ви нам казали про те, що от треба сідати, спілкуватися про те, що не так, так якось м'яко, без докору. Які, можливо, ще є поради щодо того, як навчитися слухати партнера? Тому що деколи хочеться, щоб тільки він почув там мене, так, <laughs> наприклад. Але як от навчитись слухати його і чи її, і стосовно прощення, чи завжди воно має бути?
Слухати один одного потрібно яким чином? Десь на хвилинку хоча б, я завжди там кажу людям, щоб ви відклали свої почуття. Ми до них повернемося. Це не загроза, що вас не будуть чути. Ні, там відкладіть, послухайте людину, як оцей, знаєте, принцип спочатку понять, потім бути понятим. Він дуже добре працює в стосунках. Що ти відчуваєш, як тобі. І від цієї точки насправді люди починають з кризи виходити, як тільки вони починають чути один одного. Бо дві людини кричать чого? Буквально. Я сказав, мене не почули, проігнорували, я підвищую ще тон, я підвищую ще тон, бо мене не чують, є ж таке відчуття. Тому тут все одно треба навчитись чути, слухати. Коли ми говоримо, дуже є важлива така практична порада говорити про свої почуття. Там, і не про людину, наприклад, що там ти не помив посуд, а мене дратує посуд, який не помитий. Тобто це у людини одразу не включає позицію захисту, ви почнете чути один одного. Там, мене ображає, що ти не помив посуд. Вірніше, вибачте, мене ображає, що посуд не помитий, що я прийшла там за супом, хочу взяти тарілку, його немає. Тобто ми не включаємо іншу людину взагалі в цей діалог. І друга важлива порада, щоб ми говорили про свою потребу. Наприклад, для мене було б важливо, щоб посуд у нас був завжди помитий. Для мене цінно, Коли ми одразу там миємо посуд в нашій родині. Ну, для мене цінно, щоб там ніхто на кого не кричав. Це цінність, яку потрібно проголошувати. Вони насправді зцілюють і вони допомагають людям прощати один одного. Коли лунає не просто мені треба, знаєте, як там я егоїстично буду вимагати, бо мої потреби чогось важливіші, ніж твої. Ні, в жодному разі. Ми говоримо про цінності нашої родини і наших стосунків, вони мають лунати без дорікання. Через тебе мені погано, ти мене дратуєш, я ображена на тебе. Це все буде вас тільки віддаляти, вам буде тільки гіршати, і ваш конфлікт, ваша криза буде посилюватись, посилюватись новими конфліктами. Тому, знаєте, я раджу завжди молодятам в першу чергу навчитися не любити один одного, як, знаєте, там, поради, там, як слухати, чи це ви і так вже все добре знаєте, це вам буде легко даватись. Навчіться спочатку сваритися. Навчіться в сварці чути і говорити цими, як психологи кажуть, я повідомленнями, тобто про свої почуття, не дорікаючи при цьому в іншу людину. Це дуже допоможе, дуже дієво так по практиці.
Цікава, цікава порада. Дякуємо вам за це. А також ось хочеться ще спитати, а як знайти компроміс? І чи потрібно його шукати в такому разі, коли подружжя має якісь свої різні погляди на ситуацію? Іноді буває так, що от є одна ситуація, ми просто дивимося на неї з різних кутів, з різних ракурсів, і в кожного якась своя думка, своє бачення. Як прийти до спільного бачення?
Рекомендую завжди людям, щоб ви якесь знайшли таке бачення рішення, де вам має бути обом трошечки складно. Тобто ви на місточку, знаєте, як там два баранчика вперлися і ніхто не хоче йти. Давайте, ви зробіть крок, і ви зробіть крок. Там, наприклад, там чоловік каже, скільки разів я на місяць тобі маю квіти дарувати? Раз на місяць це дуже часто. Вона каже, я хочу раз на тиждень. І відповідь в компромісі, скільки це буде? Ну, певно, буде, знаєте, ні тому, ні тому, але трошечки приємно має бути обом, наприклад. Там частота буде це там 2 рази на місяць, так, там, частіше, ніж чоловік би хотів, і дружині рідше, ніж би вона, певно, можливо, очікувала. Знову ж таки, тут підставляйте все, що завгодно, бо ми ж зараз і не про квіти, ми про щось, якісь серйозніші речі, правда. Ну, але принцип, щоб люди зрозуміли. Тому таким чином переговори ці проводяться. Тобто, головне, щоб це напруження спало між чоловіком і дружиною, і вони, ну, почули, що іншій людині теж не дуже добре. Як тільки вона це почує, цей конфлікт, ця напруга, вона буде спадати. Але вирішувати і прощати потрібно. Не буде так, що, знаєте, для мене це зробили і все. Ну, ви просто посваритесь ще раз через це. Бо людині потрібно буде постійно десь, знаєте, Це навіть не пожертва, це комусь одному буде добре постійно, а комусь постійно силувати себе на якісь такі речі. Тому має бути баланс і гармонія в будь-якому разі, і подружжя має, важливо, щоб вони шукали цього шляху.
Пані Тетяно, дякуємо вам. Наостанок хочемо поставити питання стосовно ось такого християнського спрямування сім'ї. Як проходити кризу, власне, християнській сім'ї, яка вірить в Бога, яка поважає Його Слово? Які можуть тут бути ще допоміжні якісь інструменти, які допоможуть вийти з цієї кризи?
Знаєте, дуже добре завжди працює це відчуття, як би Христос зараз вчинив і щоб він відчував. Знаєте, поставити себе на місце, знаєте, почуттів Спасителя, да, в цей момент. Тобто він точно б зараз не кричав і не бився петельнею. Якось так. І питання покаяння, воно буде, прощення, воно буде завжди найбільшою цінністю. Берегти почуття один одного. Як Христос беріг почуття наші, так ми маємо, це вже наша відповідальність берегти почуття іншої людини, яка перед нами, з якою ми не просто в стосунках, ми в завіті. От це зв'язок, союз набагато глибший, ніж там можна собі уявити. Тому відповідальність за стосунок один з одним, вона теж набагато більша, ніж ми просто, знаєте, там живемо, дітей виховуємо і не сваримося. От.
І ще хочеться спитати ось в цьому духовному контексті, можливо, які такі лайфхаки або ж духовні практики ви можете запропонувати для того, щоб ось сім'я розуміє, що вони в кризі, все погано, але з Божою допомогою можна з цього вийти. Можливо, якась спільна молитва, якісь ось такі речі.
Знаєте, по моїй практиці точно можу сказати, спостереження, що люди, які разом моляться, вони набагато рідше сваряться і швидше виходять з конфліктів. Бо є оця навичка спільного, знаєте, спільного серця в молитві, яка лине і один одного підхоплює, дублює, просить. Тобто люди намолені один з одним. То це практика неймовірно важлива для того, щоб родина, вона буде заходити в кризи, там, фінансово, економічно, якось емоційно. Але якщо є навичка молитися, і вона була до того, як це сталося, це дуже важливо. Бо не починайте, знаєте, молитися, коли вже все погано. Ладно, давайте вашу молитву, будемо молитися. Це не так працює. Моліться, коли все добре. От, ми маємо бути в тонусі, коли ще біда не прийшла, ми вже, знаєте, всю зброю Божу натягнули і чекаємо. Це є правильно. Тому дякую, дуже хороше питання, що ви нагадали. Молитва передусім, вона буде як найкращий зміцнюючий фактор. Ну, якщо ще у вас буде там на вечір, наприклад, читання Біблії разом і тлумачення, тобто, як ви розумієте, це ще просто, ну, супер покращить вашу духовну основу в шлюбі, і ви зможете завжди повертатися до тих істин, які ви разом розбирали, як ви це разом тлумачили і жили Словом Божим. Тому, да, це хороша рекомендація.
Дякуємо.
Дуже дякуємо вам за те, що ви з нами сьогодні в ефірі. Дякуємо за цю тему. Ми сподіваємося, що сьогодні наші глядачі також отримали потрібні інструменти, якісь відповіді, адже, як ми вже зазначали по статистиці, дуже багато сімей проходять кризи. І це таке відчуття, що, знаєте, кожні десь 3 роки вона приходить, ти її не кличеш, але вона є. Тому дякуємо вам, вам бажаємо Божих благословень, мудрості у вашій праці.
Дякую навзаєм.
Хорошого дня.